Невже сам мер Кличко
ніколи не цурався співпраці з Віктором Медведчуком, зрадником та ворогом України? Звідки ж тоді вілла поблизу Ніци? Хто ж наразі після передачі Медведчука РФ представляє інтереси останнього в Україні?
Аби їх володарі, в тому числі Медведчук, змогли покласти якомога більше мільйонів до кишені.
Денису Комарницькому. Одіозний київський забудовник, голова будівельної мафії, схемщик, рішала та той самий смотрящий. Адже сталі зв'язки господаря Школьника, у тому числі й столичною верхівкою Кличко та очільниками департаментів, ладні зам'яти будь-що.
Будівельні схеми і афери Києва, ошукані інвестори, Комарницький, Прокопенко, Школьник.
Новобудови столиці навіть у час повномасштабної війни ростуть наче гриби. Щомісяця з'являються все нові проекти та заманливі пропозиції придбати елітну нерухомість у центрі країни. Та чи завжди обіцянки стають правдою? Та як за красивою картинкою приховуються мільйони відмитих бюджетних коштів і вкрадених інвестицій українців? Сьогодні поговоримо про те, як працюють схеми кидал та куди ж після направляються усі гроші. До чого тут зрадник Медведчук та хто зараз виконує роль медведчуківського гаманця? Чому обшуки НАБУ, ДБР та інших правоохоронних органів є абсолютно безрезультатними? Та як Буддевелопмент через акціонерне товариство «Ево Інвест» та компанію з управління активами «Профінвест» продовжує фінансувати зрадника України? Як 444 мільйона столичного бюджету, спрямовані на будівництво Подільського мостового переходу, тихенько перейшли до загребущих рук смотрящого за київською нерухомістю Дениса Комарницького, та коли Київ побачить добудований міст або ж власні кошти? Обіцянки Кличка зійшли на нівець, так само, як і розгляд справи щодо прикарманення товариства «Екобудтрейд» та Комарницьким мільйонів. Невже правосуддя коштує 200 тисяч доларів, сплачених останнім? Як форум Менеджмент Груп на чолі з Володимиром Школьником та верхівкою столичної влади нехтує містобудівним та земельним законодавством, захоплюючи усі можливі землі для зведення чергового бізнес-центру. Дивує й те, наскільки горе-забудовники відчайдушно виправдовуються та намагаються перевести стрілки на інших посадовців. Яскравим представником таких є Олег Майборода, екс-гендиректор Укрбуду, що наразі перебуває не лише на лічильнику НАБУ, але й в міжнародному розшуку. Вказаний чоловік нахабно кинув тисячі інвесторів, а тепер, намагаючись хоч якось відбілити репутацію, розповідає казки про передачу хабарів чинним посадовцям Офісу президента, зокрема і Олегу Татарову. Майборода навіть замовив спеціальну статтю у одному із тамтешніх видань, в якій журналісти слухняно виспівували оди першому та лаяли владу. Цікаво, хто-небудь взагалі повірить у ці казки, чи, можливо, далі голослівної назви ніхто не дочитує. Що тільки не вигадаєш, аби хоч якось вибратись із загальновідомого образу шахрая у розшуку. Тільки все марно. Крім того, нагадуємо, що ГО «НОН-СТОП», західні партнери, у тому числі правоохоронці та міжнародні організації в сфері протидії фінансовим шахрайствам, кіберзлочинам і відмиванню доходів, технічні та кіберспеціалісти створили власну платформу для допомоги громадянам, які стали жертвами від цифрових злочинів. Тож, якщо вам необхідна допомога у поверненні втрачених активів, звертайтесь до Асоціації захисту ошуканих інвесторів. Надамо інформаційно-аналітичну, юридичну і медійну допомогу. Встановимо особи шахраїв та відновимо справедливість. Вимивання коштів на будівництві Подільського мостового переходу. Відмивання чи то вимивання бюджетних коштів не знає меж. Цього разу дісталось і багатостраждальному Подільському мостовому переходу через річку Дніпро. Відтак історія розпочалась ще в далекому 2017-му, коли столичне КП «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва» оголосила тендер на 444 мільйони для зведення вказаного проекту. Після досить пітливих змагань, в яких обрав участь виключно один учасник, свою заслужену перемогу все ж отримало деяке ТОВ «Екобудтрейд», про яке ми ще згадаємо. Але ось дилема. Ніби всесвіт був проти будівництва, пандемія, коригування проекту лівобережної частини мостового переходу та врешті супротив мешканців не давав закінчити почате. І хоча генпідрядник залучив підрядні організації для нібито надання послуг з використання найманого нестандартного обладнання та залучення працівників до будівництва, фактично ж усе зазначене було спростовано, а будь-які виправдання ТОВ «Екобудтрейд» щодо спрямування коштів, отриманих від КП на оплату послуг, залишились у статусі відмазок. Тож куди первинно зникло понад 32 мільйони гривень. Крім того, керівник КП та генпідрядник підписали акти приймання виконаних будівельних робіт, до яких були внесені відомості про необґрунтоване завищення витрат на монтаж балок автопроїзду. І уявіть, лише на вказаному виді робіт було прикарманено понад 3 мільйони гривень. В цілому ж вказану історію співпраці столичного КП із товариством «Екотрейдбуд» пов'язують із відмиванням понад 104 мільйонів. 104 мільйони бюджетних коштів. Тому пропонуємо більш тісно познайомитись із «Екотрейдбуд» та із тими самими організаторами масштабної системи розкрадань. Провівши аналіз діяльності товариства, стало очевидним, що таке створювалось із виключною метою – робота з бюджетом. Причому апетити мають немалі, адже за першої можливості знаходила все нові нірки для завищення вартості та отримання якомога більше грошиків з бюджету, а після їх виводу. Тож часто мали місце фіктивні угоди, завищення вартості та все інше у цьому дусі. Саме тому, повертаючись до тематики Подільського мостового переходу, «Екотрейдбуд» замовив проєкт будівництва у досить підозрілого товариства «Спецпроєкт Інвест». Сумнівність останнього підтвердив і антимонопольний комітет, який відніс такий до чорного списку. Тож, очевидна змова задля виводу коштів, чи то «Екотрейдбуд» настільки байдуже ставиться до вибору компаньйонів. До речі, про винуватців та головних персон. Де-факто «Екотрейдбуд» підконтрольний Денису Комарницькому, одіозний Київський забудовник, голова будівельної мафії, схемщик, рішала та той самий смотрящий. На рахунку Комарницького понад 50 підприємств прокладок, що тільки роблять, як викачують кошти із столичного бюджету. Але чільне місце в цій ієрархії все ж займає вже згадана «Екотрейдбуд». Адже останнє допомогло забудовнику прийти до годівниці 444-мільйонному Подільському мосту, з якого особисто Денис встиг викачати далеко не один мільйон. Тобто у той час, як мер Кличко надавав обіцянки щодо завершення багатостраждального проєкту та виділяв додаткові кошти на будівництво, Комарницький під шумок гріб гривні лопатою, виводячи такі через офшорні рахунки. Таким чином, шлях бюджетних нарахувань закінчувався вже при потраплянні до генпідрядника.
Невже сам мер Кличко не бачить очевидних відмивань? Чи знову маємо нерозривний зв'язок Кличка, його правої руки Палатного із махінаціями? Адже, погодьтесь, дивно, що верхівка міста лише продовжує виділяти мільйони та годувати обіцянками, замість того, аби реально вчиняти активні дії для пришвидшення процесу зведення багатостраждального мостового переходу. Схеми покривання Кличка та Палатного вже давно зайшли на новий рівень, простягаючись від ритуалу до нерухомості.
Та і траншів від Кличка Комарницькому виявилось мало, тому він не вигадав нічого кращого, аніж залучати й гроші комунальників. Таким чином, кошти на зарплати з міськбюджету нараховувались на рахунки КП, після чого через фіктивні підряди переводились на кишенькові фірми, формувались в готівку і виводились за кордон. Як наслідок, столичні комунальники довгий час залишались без винагороди, допоки сам Комарницький врешті не вгамував апетити. Отже, якщо у вас раптом виникне питання на кшталт, куди зникають гроші киян, знайте, усе награбоване можна знайти в родині Комарницького. І хоча сам Денис скромно володіє двома квартирами у столиці та Toyota Land Cruiser, його дружина та тесть буквально купаються в сотнях квадратних метрів елітної нерухомості та гектарах землі в місті та за його межами, як от у Козині.
Та схема оформлення майна на родичів стара як світ. Дивно, що контролюючі органи і досі не звернули увагу на такі не досить завуальовані махінації Комарницького і його банди. До речі, про останню та її головних героїв розповімо у наступних відео.
Чому ж правоохоронці й досі не затримали смотрящого за містобудівною сферою Києва Комарницького? Питання складне, адже на рахунку останнього вже є не одне провадження, ба більше, влітку цього року розголосу отримала історія підкупу Комарницьким суддів вартістю 200 тисяч доларів, тому зовсім не дивує, як мільйонер-шахрай і досі залишається вільним, як пташка. Не даємо резонансу згаснути, тож нагадуємо правоохоронцям про їх обов'язки. Знову подали матеріали із детальною аналітикою діяльності ТОВ «Екотрейдбуд» та його взаємозв'язків із прокладками. Як гадаєте, Комарницький знову занесе мішок доларів чи врешті постане перед правосуддям?
Дізнаємось згодом, адже вже маємо ряд задовільних ухвал, що свідчить про початок успішної роботи. Продовжуємо в тому ж дусі.
Гаманець Медведчука Прокопенко та Ево Інвест. Кожен киянин так чи інакше чув про такі новомодні забудови, як ЖК «Поетіка», паркова колекція квартир, розташований за адресою вулиця Дегтярівська, 25А, між Шулявкою та Лук'янівкою. Наповнений ритмами ЖК «Діаданс» по вулиці Євгена Коновальця, 19. На типовий фьорд за адресою Військовий проїзд 8 поруч із Новопечерськими липками. Відтак кошти із придбання нерухомості у кожному з вказаних ЖК проходили через руки єдиного акціонерного товариства «Ево Інвест», яке збирало гроші з інвесторів, після вкладаючи їх у будівництво. Тож лише уявіть, скільки сотень мільйонів на рахунку акціонерного товариства. Формально «Ево Інвест» записано на деякого бізнесмена із естонським походженням Олексія Чулиця. І все б ніби нічого, але вже відчуваються нотки зради. Адже Чулець ніколи не цурався співпраці з Віктором Медведчуком, зрадником та ворогом України. Крім того, «Ево Інвест» тісно пов'язаний із іншим АТ «Астера». Причому власник цього фонду типова кіпрська матрьошка, за якою стояла Limited Ltd, також пов'язана з Медведчуком. Невже? В аудиторському звіті Limited Ltd за 2020 рік йдеться, що структура на той момент мала дочірню компанію швейцарську New Coal Trading AG. І ось цікавий момент. У звіт ця інформація потрапила через те, що швейцарці відкрили офіс в Москві. До того ж, саме через цю фірму, саме у тому ж 2020 році панівний гігант ExxonMobil купував російську нафту у все того ж Новошахтинського заводу. На додаток, усі перелічені структури були пов'язані з компаніями близького до Медведчука білоруського олігарха Миколи Вороб'я. Тобто рівень зради просто зашкалює. А це лише початок.
Діяльність зазначених акціонерних товариств координується деякою Наталією Сидоренко та її чоловіком Павлом Орлом. Родина наразі з шахрайськими та незаконними методами вчиняє дії по ошукуванню інвесторів будівництва та діє з виключною метою вивід коштів російських та білоруських злочинців на територію РФ, фінансування тероризму та пособництво державі-агресору. Для прикладу, Сидоренко разом із чоловіком усіма можливими методами перешкоджають завершенню будівництва ЖК «Поетіка», аби їх володарі, в тому числі Медведчук, змогли покласти якомога більше мільйонів до кишені.
Та ось що цікаво, хто ж наразі після передачі Медведчука РФ представляє інтереси останнього в Україні? Адже очевидно, що ані затримання такого СБУ, ані переїзд до РФ жодним чином не вплинули на інвестиційні та девелоперські справи. І знову звернемось до відкритих джерел. Відтак, інтереси вже згаданого «Ево Інвест» в Україні представляє товариство «Компанія з управління активами «Профінвест», власником якої є достатньо відомий вітчизняний адвокат Олексій Прокопенко. Саме Прокопенко першочергово був власником акцій «Ево Інвест», але у 2020 році, мудро відступив на користь медведчуківських компаній. Крім того, сам Прокопенко є директором асоціації «Будівельна група Буд Девелопмент», що здійснює координацію діяльності учасників, які працюють на ринку будівництва. Асоціація Буд Девелопмент відома на ринку нерухомості як Bad Development. Про Буд Девелопмент годі й говорити. Компанія, що працювала з інвесторами на підставі звичайних договорів купівлі-продажу та тим самим всіляко уникаючи оподаткування. А ось отримані мільйони компанія під шумок виводила на рахунки підконтрольних іноземних компаній, начебто як повернення інвестицій. Завдяки таким нехитрим маніпуляціям протягом періоду 2017-2020 років Україна стала біднішою на понад 500 мільйонів гривень. А ось пов'язані фонди та посадовці компанії багатшими на вказану суму. Вже згаданий Прокопенко вдало маніпулює інвестиційними коштами за схемою «заманити, отримати, вивести», ну і передати повелителю Медведчуку. До того ж, як свідчить судова практика, компанії-забудовники, котрі намагаються продовжувати виконувати взяті на себе зобов'язання перед населенням по добудові житла, стикаються з тотальним супротивом Профінвесту Прокопенка Медведчука. Ось наскільки останні бажають залишити мільйони інвесторів у власних кишенях, які замість направлення до будівництва зникли у прірву.
Причому судова тяганина триває вже досить довго. Ба більше, на банківські рахунки акціонерного товариства «Ево Інвест» все ж було накладено арешти, завдяки чому інвесторам вдалося запобігти фактичному викраденню грошових коштів та квадратних метрів. Колись. Тепер же справа лише набирає обертів, а Прокопенко і Сидоренко ладні зробити будь-що, аби задовольнити інтереси повелителя та врешті заволодіти привласненими мільйонами інвесторів. Замість того, аби витратити такі кошти на продовження будівництва обіцяних ЖК. Тому зовсім не дивно, чому компанія так активно намагається в апеляційному порядку оскаржити борг перед забудовником. Але і це не кінець. Незабаром відбудеться те саме довгоочікуване засідання апеляції, де в прямому сенсі вирішуватиметься доля інвесторів та їх коштів. Очевидно, що у разі зняття арешту із рахунків АТ «Ево Інвест» абсолютно усі мільйони потраплять до рук зрадника Медведчука через персональних українських гаманців. Тож, як гадаєте, чи було у старих добрих традиціях гарантам правосуддя запропоновано винагороду за ухвалення потрібного рішення? Дізнаємось незабаром. А поки вчиняємо активні дії, аби не дати Медведчуку та його пішкам відтяпати гроші українців-інвесторів.
Але на всю цю відкриту та зовсім не приховану інформацію правоохоронцям абсолютно байдуже. Ба більше, сам Прокопенко продовжує зі спокійною душею кататись Європою та засмагати на сонечку десь у Франції на вкрадені в ошуканих інвесторів мільйони, попри свій військовозобов'язаний вік та гору злочинів за спиною.
Тож чому правоохоронці так відчайдушно заплющують очі на Прокопенка та його зв'язки з Медведчуком? Особливо враховуючи той факт, що Олексій фактично є гаманцем останнього. Дізнаємось згодом, адже ми, як завжди, надіслали відповідні матеріали до спостерігачів за правопорядком та інших контролюючих органів. Цікаво дізнатись їх коментар та побачити реакцію. Очевидно, що понад 500 мільйонів навряд чи хто-небудь поверне. Але притягнути Прокопенка до відповідальності все ж можна. Уявіть, скільки цікавого майна той має. Школьник та Форум Груп. Форум Менеджмент Груп – одна із найбільших компаній в Україні, лідер ринку оренди комерційної нерухомості та чергове кидалово. Але про все це по порядку. Форум Груп перш за все пов'язана з Володимиром Школьником, однією з найбагатших постатей країни та безпосереднім володільцем групи. Сам Школьник ще з лихих 90-х спробував смак мільйонів, отриманих завдяки ринку нерухомості та підприємницькій жилці. Відтак бізнесмен створював бізнес-центри на місці радянських фабрик, які купував задешево. Тому здається не дивним, чому станом на 2021 рік капітал Школьника становив 135 мільйонів доларів. Але тепер до конкретики. Влітку в рамках Асоціації ошуканих інвесторів до нас надійшло звернення, після якого ми все ж таки вирішили розпочати детальне вивчення легальної чи не дуже діяльності Школьника. Не є прихованим і те, що сама Форум Менеджмент Груп неодноразово фігурувала у скандалах, але очевидно, що контролюючим органам байдуже на таке. Адже сталі зв'язки господаря Школьника, у тому числі й столичною верхівкою Кличко та очільниками департаментів, ладні зам'яти будь-що. Відтак, одним із об'єктів компанії є БЦ «Форум Ділове містечко», розташоване по вулиці Пимоненко, 13. А ось тут пропонуємо зануритись у деталі. Вказаний проєкт був першою великою ідеєю компанії, тому для будівництва такого використовувались будь-які методи, в тому числі і нелегальні. Зокрема, у процесі зведення такого було проігноровано не лише генеральний план та будівельні аспекти, але й допущено вихід за дозволені межі земельної ділянки. Крім того, бізнес-центр абсолютно порушує благоустрій, перекриваючи вулицю Студентську, яка прилягає до вулиці Пимоненка. Не оминули ми економічні особливості товариства «Форум Груп Україна». Лише за частину 2023 року такий уклав угод на понад 14 мільярдів гривень, переважна частина яких чомусь укладалась з підконтрольними самому Школьнику підприємствами. Не здогадуєтесь, із яких причин? Можливо, аби встановити завищену вартість, а після відмити отримані кошти. Та будь-що знову бачимо нехтування законодавством не лише з боку самих горе-підприємців, але і високопоставлених осіб міста, яким напрочуд чхати на картинку міста та власну репутацію. Із вказаного приводу ми вже подали необхідні матеріали та навіть отримали ряд задовільних ухвал та витягів із ЄРДР, що вказує на те, що все ж таки правоохоронці врешті зацікавились постаттю Школьника та його нехитрими схемами збагачення за рахунок зв'язків Та авторитету. Чекаємо, спостерігаємо та допомагаємо. Відтак ГО «НОН-СТОП» продовжуватиме активно сприяти слідству та надавати усі необхідні матеріали. Приєднуйтесь до руху ГО «НОН-СТОП», надамо юридичну, медійну, інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.